Як сформувати об'єми порізки на добу? На робочий стіл винесений шаблон документу «План, заказ на порізку упаковку». Скористайтесь ним. Клікаєте на нього, відкривається шаблон. Необхідно в цьому шаблоні зазначити актуальну зміну. І перед тим, як продовжувати формувати план, необхідно узгодити з майстром зміни Х Б В дату, на основі якої буде формуватися план. Зазвичай це дата від актуальної тиждень назад і плюс один день. Після цього, як ви зазначили дату, натискайте кнопку «Розрахувати план», система сформує план. Ви можете бачити таку структуру, де а, є у нас перелік номенклатури. А, наступна колонка – це інформація а, від третього нуль п'ятого, тобто тиждень плюс один день. А, це є а, інформація залишок на логістичному центрі на ранок. І остання колонка – це план виробництва. Це те, що необхідно зробити за добу. Необхідно роздрукувати і роздати завдання для операторів машин різки. Як виконується? Внизу таблиці є кнопка «Сформувати, роздрукувати план». Натискаємо. Ми бачимо, що є а, таблиці. Це аналог тих листків, які ви раніше формували вручну. Їх необхідно роздрукувати та роздати для операторів.